Вітаю на каналі. Сьогодні двадцять п'яте червня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Спіє такий ще один трудяга сорт, працьовитий дуже, під назвою Сатісфекшн. Цей сорт також усі примхи погоди пережив. Ось показую його загрузку. Частково вже почав сипатись. Плоди в нього десь грам п'ятдесят-шістдесят. Їх багато, я не нормував їх. Такий оранжевий, помаранчевий колір. Такий він всередині. М'якоть дуже соковита, солодка. Такий насичений абрикосовий смак. Кислинки майже немає. Ось вона по соку яка. Ось інший плід. Прям тече з нього. Також я на нього кажу сорт запасний, тому що він в будь-який рік дає плоди, багато плодів. Завжди, ніколи не залишить вас без абрикосу. Сорт під назвою Сатісфекшн. Він, якщо не помиляюсь, самоплідний. Чому я кажу так, якщо не помиляюсь, тому що сортів дуже багато, по пам'яті всіх не пам'ятаю. Рекомендую цей сорт в регіони, де така завжди складна погодна ситуація, перепади температурні, пізні приморозки. Як бачите, він себе виправдовує своє існування в садку. От такий от трудяга сорт Сатісфекшн. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.